Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Знову ранок завітав, теплий всім привіт послав. Тож зручненько всі сідаємо, нашу зустріч починаємо. Доброго ранку, любі малята! Я рада нашій зустрічі. Запрошую вас на заняття. Малята, а скажіть, будь ласка, яка зараз пора року у нас? Так, на вулиці зима. Яка погода? Холодно чи тепло? Ну, звичайно, холодно. А чому ж холодно, діти? Тому що на вулиці зима, а взимку завжди холодно. А що взимку лежить на землі? На деревах, на дахах? Правильно, це сніг. А ви бачили, як падає сніг на землю? Як кружляють сніжинки? Ось послухайте віршик, будь ласка. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Малята, запрошую вас намалювати таночок сніжинок. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Ось такий сніжок ми будемо з вами малювати. Малювати ми будемо з вами білою фарбою. А чому? Так, тому що сніг білого кольору. Тож давайте разом підготуємо наші пальчики до малювання.
Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема, замела метелиця, бо прийшла зима. А тепер давайте разом, дітки. Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема, замела метелиця, бо прийшла зима.
Для роботи необхідний наступний матеріал: аркуш паперу синього кольору, пензлик, серветка, Гумка, фарба біла, коричнева та вода. Збираємо коричневу фарбу і малюємо внизу коричневу доріжку. Це земля. Земля коричневого кольору ще не покрита снігом. Потім знову набираємо фарбу і малюємо дерево. Зверху вниз поставили пензлик і провели ось таку смужку. Потім від цієї смужки, це стовбур дерева, малюємо вгору гілочки. Одну, другу. З іншого боку також намалювали одну і другу. Від гілочок намалювали коротші. Ось так. Від кожної з гілочок відходять маленькі гілочки в різні боки. Промили пензлик, прибрали зайву водичку, поклали на серветку. Тепер взяли губку, також її змочили, набрали білу фарбу і малюємо тепер сніг на землі. Прикладаємо губку до землі. Ось так. Прикриваємо землю білим пухнастим снігом. І на деревах, на гілочках лежить також сніг. Прикладаємо нашу губку. А вгорі намалювали хмарки.
Вони густі, снігові. Поклали губку. Тепер за допомогою пальчика намалюємо сніг. Для цього вмокуємо вказівний пальчик в білу фарбу і прикладаємо його до нашого аркушу паперу. Ось такий пухнастий сніг сиплеться з неба на землю. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Промили пальчик, роботу закінчили.
А наше заняття, малята, з малювання закінчено. Дякую вам за участь та увагу, хто працював разом зі мною. Надсилайте свої малюнки, сніжинки. Я буду дуже їх чекати. На все добре, до побачення, до нової зустрічі!